Заявив, що в такому випадку ми залишаємо за собою право на активні дії.
Активні дії — це які першими власне?
Ні, першими ми атакувати не будемо. Тобто ми не терористи, якісь не екстремісти, так як нас називають. Ми просто люди, які хочуть жити в незалежній державі, і ми хочемо, щоб вона була незалежною і українською не тільки для людей там зі Сходу, от нас буває називають, от ви бандерівці, фашисти. Ні, ми не фашисти, ми просто люди, які хочуть жити в незалежній Україні, хочуть нормальної країни як для людей з заходу, так і для людей із сходу, з центру, з півдня, з Криму, незалежно від того, звідки ти, на якій ти мові розмовляєш.
А скажіть, ще питання. Як ви думаєте, у разі того, наприклад, якщо звільнять всіх активістів, якщо влада піде на поступки, на дуже значні поступки, чи можна це вважати завершенням революції?
Ну, ви знаєте, всі люди, які стоять тут, і не тільки які стоять тут, а по всій Україні, завершенням революції будуть вважати повалення цього гнилого режиму, амністію всіх в'язнів, повернення до Конституції 2004 року, дострокових президентських і парламентських виборів. Я думаю, на менше люди не погодяться.
Тобто не виходить, що можливий такий варіант, що тут будуть справляти Пасху?
Ну, в принципі, все можливо. Ми такий варіант, в принципі, якби і не відхиляємо, ну, знаєте, по досвідах інших країн революція за 2-3 місяці, в принципі, не робиться. Тому що ця влада, вона вже настільки так пустила коріння, ну, і вона не вважає людей за людей, що люди можуть якось протистояти їм і висловлювати свою думку. Вони думають, що вони можуть робити все, що хочуть.
Дякую вам.